Рішення прийнято.
Скрипніковим Петром Миколайовичем, головним лікарем комунальної установи Полтавський обласний центр стоматології, стоматологічна клінічна поліклініка строком на 3 роки.
Так. Ваше питання розглядалося і на комісії, і туди виїжджала комісія, вивчала питання. Рішення ми зараз приймаємо, призначати чи не призначати. Колеги, дати слово? Будь ласка. По регламенту 3 хвилини, будь ласка, а потім голосуємо.
Доброго дня, шановна громада. Мене звуть Ніколаєнко Руслан Володимирович. Я співзасновник громадського об'єднання «Громадянська свідомість», член громадської ради при обласній раді. Питання, що стосується обрання головного лікаря, досить суттєве, тим більше враховуючи, що на 3 роки. Я не знаю, за які заслуги і по яким звітам людину кваліфікували і висунули на подовження цього терміну, але враховуючи ті обставини, які відомі мені, а саме порушення закону про оплату праці, що є кримінальним порушенням, про це звернено до відповідних органів. На жаль, вже 2 тижні ніякої відповіді від всіх правоохоронних органів ні про реєстрацію, ні про якесь інше реагування немає. Це, звичайно, досить цікаве питання, щоб про це знав наш голова обласної міліції. Були звернення до прокуратури, яка взагалі відмовилася розбиратися з цього питання, посилаючись на те, що є судовий розгляд цієї справи в суді. Зараз триває судовий розгляд, в якому передбачено, що порушено КЗОТ, порушено закон про оплату праці, порушено закон України про колективні договори, коли самовільним рішенням керівника цього підприємства скасовується положення умов колективного договору. Я звертаюся до депутатів, прошу звернути увагу на це, прошу додатково розібратися з цього питання і перенести голосування щодо продовження контракту з цього питання, саме по Скрипникову, на інший час, щоб детально в мене є з собою заява звернення до голови обласної ради, є заява від лікаря-ортопеда даної поліклініки, Звернення частини колективу цього підприємства, в які викладені ці факти. По цим фактам я не знаю, хто здійснював яку перевірку, але відповіді на них немає взагалі. Тому прошу прийняти ці документи і провести перевірку, і відкласти розгляд справи, розгляд питання щодо призначення головним лікарем Скрипнікова на інший час, поки не буде прийнято рішення і розглянуто об'єктивно цю ситуацію. Дякую. Петро Васильович. Справа в тому, що ми зверталися неодноразово до Петра Васильовича, до комісії ми не доходили.
Добре.
Ну от.
Колеги, дякую.
Ми навіть до Петра, можна я скажу?
Було відповідне звернення представників, і я вам скажу, що заступник голови обласної ради Володимир Пилипович виїжджав на місце, вивчав ситуацію. Ну, будь ласка, прошу слово.
Шановні колеги, звичайно, в кожному колективі є якісь завжди питання. Значить, наскільки я вивчив ситуацію, значить, там чисто йде конфлікт інтересів. Тому давайте так, я би попросив проголосувати, а буде рішення суду, тоді вже будемо далі з цим розбиратися. Комісія прийняла рішення,
Шановні, громада, дивіться, що робиться. Ви бачите, мені навіть слова не дали, а ще говорите за якусь комісію, яку ви не дійшли навіть до...
всі процедури була дотримана. Тому сьогодні.
Так, колеги із громадського сектору, із громадськості, дивіться, вас депутати слухають спокійно, без шуму. Давайте матиме взаємну повагу. Спокійно, нормально вислухали думки. Чоловік був відряджений туди, вивчив ситуацію. Хто ще хоче виступити?
Можна?
Володимир Михайлович, будь ласка, Оніщенко. А потім голова комісії вже підсумок.
Якщо дійсно знаходиться там справа якась в суді, якщо дійсно там є судовий якийсь розгляд, я вважаю, що давайте ми зараз не будемо голосувати про призначення. Відбудеться судове засідання. Через 2 місяці людина як працювала, так вона і працює. Через 2 місяці у нас буде сесія, і ми спокійно приймемо рішення, щоб зараз не створювати ситуацію в одну чи в іншу сторону.
Дякую.
Так, шановне товариство, слово має голова комісії Виноград Михайло Васильович, будь ласка.
Шановний Петро Васильович, шановні депутати, громадськість. Робота комісії на сьогодні відкрита, громадськість на засіданні присутня. Всі питання, які ми виносили, всі обговорили. Я думаю, що розглянули і ніяких заперечень не було.
Лисак приготуватись.
Якби це питання виносилось на комісію, ми б його розглянули і потім ми погодили б з керівництвом обласної ради, з усіма депутатами.
Так, слово має Віктор Петрович Лисак, будь ласка, з цього питання.
Сьогодні відбулося судове засідання. Є деякі питання, що стосовно того назви в самому внутрі структури. В цілому рішення суду будемо мати на сьогодні.
Не чути, скажіть ще раз, щоб всі почули.
В цілому рішення буде мати, ну, найближчим часом. Тільки є деякі питання в назві самій структурі штатного розпису. Все решта суд, я так розумію, так як я тільки що мав розмову, відхилив. Значить, ну так, але рішення є вже сьогодні. Суду.
Так, шановне товариство, поступила пропозиція відкласти це питання. Так, я пропоную проголосувати це питання. Прошу голосувати. Дивіться, поступила пропозиція від депутата Оніщенка Володимира Михайловича відкласти розгляд цього питання до кінцевого рішення суду. Хоча в цей час Лисак говорить, що вже рішення є. Так чи ні? Першої інстанції. Воно може бути оскаржене, так. Так, будь ласка, Олександр Миколайович.
Підтримую оці, якщо здійснюється за якоюсь процедурою чи за діяльністю якогось керівника громадський контроль.
Так.
Але ж ми повинні дотримуватися постійно якихось юридичних норм. Не можна так, суд судом. Хай суд буде рішення суду, через місяць звільнять того чоловіка. Буде рішення суду, через півтора місяця звільнять. А сама процедура повинна зберігатися, нічого страшного немає. Якщо комісія розглядала і нема ніяких заперечень, якщо до цього нічого не виносилося, то які є підстави переносити розгляд цього питання?
Так, шановне товариство, я ставлю на голосування пропозицію Оніщенка Володимира Михайловича. Будь ласка, голосуємо. Так, пропозиція не проходить. Тому я ставлю кандидатуру Скрипнікова Петра Миколайовича на голосування. Прошу голосувати. Є регламент. Так, шановне товариство. Так, ви гляньте на табло, потім кричіть ганьба, будь ласка. Так, питання переноситься, тому що ні одне рішення не набрало.